Віть, відео для хейтерів, де машини? Ну, я дивлю, а машин нема.
А нема, нема. Тому що що? Тому що найкращі умови, тому що щоденні виплати, тому що в деяких випадках при виконанні плана вся заправка за рахунок компанії, тому що а, роби коли хочеш, субота, неділю, понеділок, вівторок. А, тому що є днівні зміни, тому що ліцензовані автомобілі, а, тому що оренда з правом викупа без першого внеску, з гарантією, з допомогою постійною. Ну десь так. Ну, я думаю, що а, лояльні умови. Знаєте, хлопці, я вам розкажу так, чому такі умови? Тому що я сам, блядь, десять років а, був таксистом від, від дзвоника до дзвоника, можна так сказати. Круглосуточно робив, я знаю, що таке гарні чи погані умови. У нас найкращі умови, в шапці профіля номер телефона, ще автомобілі будуть, можете в цьому не переживати, ще привеземо. Інвестора інвестують в дохідні автомобілі під найкращі відсотки. Ну, десь отак, в шапці профіля номер телефону.
Таксі.